Шановні колеги, колектив авторів пропонує вашій увазі новий інтегрований зошит-посібник «Математика» для першого класу, який створено відповідно концепції нової української школи за програмою Олександри Савченко. В посібнику передбачено формування в учнів математичних компетентностей, а саме виявлення простих математичних залежностей в навколишньому світі, усвідомлення математичних знань в особистому і суспільному житті. Оригінальність і неповторність посібника в тому, що математичні теми об'єднані з іншими темами. У даному посібнику інтеграція об'єднує зміст таких навчальних галузей, як математична, літературна, природознавча, громадянська, соціальна та здоров'язбережувальна. Посібник складається з трьох частин. Кожен урок має порядковий номер, поряд з яким написана тема уроку з математики і тема, з якою він інтегрується. Але оскільки це математика, то, звичайно, перевага в цьому посібнику надається формування саме математичних компетентностей.
В посібниках інтегровані математичні розділи з такими темами. Доцифровий період інтегрується з темою «Школа відчиняє двері нам свої». Цифровий період з темою «Україна – наша батьківщина». Додавання і віднімання в межах 10 інтегрується з темою «Водить осінь хороводи». Розділ «Задачі» з темою «Техніка, твій друг і помічник». Утворення чисел другого десятка інтегрується з темою «Люба зимонько зима». Додавання та віднімання в межах 100 з темою «Весна в довкіллі». Повторення вивченого матеріалу інтегрується з темою «Здрастуй, літо». Окрім того, кожен урок певного розділу інтегрується з відповідною підтемою. Для зразку наводимо вам розділ «Задачі», що інтегрується з темою «Техніка, твій друг і помічник». Для прикладу, математична тема «Задачі на збільшення числа на кілька одиниць» інтегрується з підтемою «Інформаційна техніка». Розв'язування задач за малюнками і схемами «Як техніка змінила життя селян». Розв'язування задач на різницеве порівняння «Водний транспорт». У розділі «Ознайомлення з цифрами» інтегрується з темою «Україна – наша батьківщина» є такі підтеми – державні символи, народні символи і так далі. У розділі «Числа 21-100», що інтегрується з темою «Ти вдома і в школі», є такі підтеми «Ти на вулиці», «Ти в бібліотеці», «В спортзалі» і так далі.
У посібнику інтегруються такі галузі, як літературна, природнича, здоров'язбережувальна, мистецька, фантастична, трудова, екологічна, народознавча, соціальна, спортивна і громадянська. Ось фрагмент уроку ви зараз і побачите.
Отже, ми познайомилися з вами з улюбленою їжею українців. Навіть пісня є така про вареники. Ви любите вареники? Так! Любите. А ліпити любите вареники? Так! Допомагаєте мамам? Так! Давайте подивимося, скільки ж наліпила перша дівчинка. Порахуйте, будь ласка, скільки вареників наліпила перша дівчинка?
4.
4. Іди, будь ласка, Полінка, візьми цифру 4 і виклади її сюди, будь ласка, а ви обведіть. Так, добре. Дивимося, скільки вареників вже готових. Бо мамуся поклала на тарілочку. Дивимося, скільки, Святослав?
6.
6. Молодчинка, вийди, будь ласка, візьми цифру 6. Так, гаразд, виклади її на дошку. І підготували ще зварити вареники, щоб на всю родину вистачило. Будь ласка, Машенька, скільки вареників на дощечці Маша, мама доліпила? 7. Вийди, будь ласка, і візьми цифру 7 і поклади, вистав її ось тут. Отже, спочатку у нас 4 вареники було, потім 6 і 7. Дякую тобі.
У посібнику використаний методичний апарат, який сприяє засвоєнню учнями програмового матеріалу, слугує формуванню цілісної картини світу. Є умовні позначення для завдань, а в кінці кожного розділу є узагальнюючі завдання для самоконтролю, і дитина оцінює свої навчальні досягнення, обвівши відповідний смайлик. На окремих сторінках є застереження. Також передбачена робота в парі та групі. Є завдання на вибір. Є змодельовані окремі ігрові завдання. Посібник інтегрує функції підручника і робочого зошита з друкованою основою. Передбачені завдання для пояснення нового матеріалу. Є логічні завдання.
Виділені правила. У кожному посібнику є завдання чистої математики. Кількість обчислюваних операцій на кожному уроці відповідає стандартному підручнику.
Кожне завдання, пропоноване в посібнику, може бути диференційованим за баченням вчителя. Наприклад, до кожної задачі можна запропонувати такі види диференціації, як змінити числові дані в задачі, доповнити умову, розв'язати самостійно або ж за допомогою вчителя, підібрати ту чи іншу кількість подібних виразів або ж доповнити вирази другою дією. Аналогічно можуть бути диференційовані завдання для домашніх завдань та самооцінювання. Сам вид диференціації, частотність її використання та ступінь визначає виключно вчитель, враховуючи рівень підготовки дітей, тип і план уроку. До посібника розроблений електронний додаток.
До вашої уваги пропонуємо окремі сторінки зошита посібника, де ви бачите, як інтегрується математична тема з іншими темами. Зверніть увагу, що на сторінках вказано порядковий номер, який відповідає календарному плануванню, і тема, з якою інтегрується математична тема, позначені різними кольорами. В цьому слайді ми пропонуємо зразок оформлення задач у робочому зошиті. Звертаю вашу увагу, як робота з круговими прикладами сприяє формуванню обчислювальних навичок і формує уявлення про те, як молочна продукція потрапляє до споживача. Робота не обмежується тільки виконанням завдань у посібнику. Ось при вивченні математики віднімання виду 17 мінус 7, яке інтегрується з темою життя птахів взимку, пропоновано практичні завдання виготовити годівничку за зразком. Також є такі сторінки, де матеріал, зокрема робота з іменованими числами, не інтегрується з ніякою. Тут виключно математичні завдання.
Я, як одна з авторів посібника і вчителька першого класу, використовую окремі завдання з цього посібника на уроках математики. Робота з учнями доводить, що саме інтегровані завдання є ефективним, цікавим, змістовним наповненням уроку, що сприяє формуванню у маленьких громадян цілісної картини світу.
Шановні колеги, колектив авторів щиро вірить, що в новому навчальному році першокласники будуть вивчати математику за нашим інтегрованим посібником в мирній Україні.